Ви слухаєте подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. Зараз ми говоримо про проєкт «єВідновлення» і що з ним не гаразд. Кабмін ухвалив постанову, за якою Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури отримало близько чотирьох з половиною мільярдів гривень, і ці гроші будуть надаватися власникам пошкодженого житла через електронну послугу «єВідновлення» в додатку «Дія». Так про цю послугу дуже натхненно розповідає Олександра Азархіна, це заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Це все вона каже в інтерв'ю телеканалу «Рада».
Коли ми говоримо саме про нашу процедуру єВідновлення, то це суперспрощена процедура. Людина повідомляє про пошкодження. Представник органу місцевого самоврядування заповнює чек-ліст. Так, треба фізично прийти, подивитися, мінус два вікна, два прольоти, пошкоджено дах. Саме на цьому чек-лісті автоматично, суто по формулі, обраховується вартість компенсації. І це нема тут людського чинника, і розмір цієї компенсації просто вже падає на карточку людині.
Оксано, чи оцінюєш ти цю програму так само позитивно?
Цю програму я не можу оцінювати так само позитивно, тому що відповідь на питання про оцінку єВідновлення насправді захована в першому питанні, яке ми обговорювали. Тобто держава не виділяє грошей, щоб розмістити людей, які тікають тут і зараз, але збирається водночас щось відновлювати. Часто йдеться про відновлення в зоні бойових дій, і сама ж ця Олександра, і сама ж Олександра Азархіна казала, що людина може без лімітів, без ліміту кількості разів звертатися про відновлення свого пошкодженого житла. Тобто уявимо собі ситуацію, що, наприклад, в селі, не знаю, Циркуни Харківської області особа звернулася, щоб відновити своє житло, потім був обстріл, житло знову пошкоджене, вона знову звертається і так без кінця. Давай подумаємо разом, і це питання насправді буде риторичне, чи це раціональне використання державних коштів, обмежених державних коштів насправді, на відновлення такого житла. І з одного боку ми скорочуємо, держава скорочує виплати в Збройних силах, ми не розміщуємо внутрішніх переселенців, але будемо неодноразово відбудовувати те, що може далі бути знищене. І влади є такий меркантильний інтерес, це великі інфраструктурні проєкти, де можна загубити багато грошей.
А чи є якісь прорахунки, оцінки, скільки житла ми насправді зможемо відремонтувати за виділені кошти? Бо я бачила інформацію від уряду, що за перший тиждень роботи цієї програми через Дію подали вже понад десять тисяч заяв на відновлення пошкодженого житла. Я розумію, що це чимало і буде ще більше.
За цією програмою уряд виділив якраз постановою, про яку ми обговорюємо, чотири і чотири мільярди гривень. Максимальна виплата, якщо я не помиляюся, буде становити двісті тисяч гривень.
Ну, тому, насправді, скільки точно житла буде відновлено, важко сказати, тому що, очевидно, не, не всіх будуть максимальні виплати, тому поки що я не можу, я не беруся порахувати, а скільки житла ми відновимо.
А є якась процедура, за якою держава буде перевіряти, що ці гроші точно пішли на ремонт житла?
А ці гроші будуть виділятися на спеціальний рахунок, який можна буде витратити тільки на певні потреби, зокрема там на купівлю будівельних матеріалів або на, на оплату послуг. Тому це контрольований процес. Ну, так як якщо ти пам'ятаєш, як було з ковідною тисячею, тисячею, яку можна було витратити на сферу розваг, на, перше на книжки, а потім поширили ще на інші дотичні сфери, якщо ти не помиляєшся, там на кіно, квитки в кіно, театри, інші розважальні послуги. Тому от приблизно такий самий механізм контролю.
А звідки взагалі уряд взяв гроші на цю програму?
Уряд взяв гроші на цю програму з мого улюбленого фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Цей фонд був створений восени минулого року, і першочергово кошти цього фонду вони планувалися спрямовуватись на відбудову критичної інфраструктури, відбудову шкіл, лікарень, закупівлю шкільних автобусів, медичного обладнання. Але з часом в народних депутатів і в урядовців з'являються нові ідеї щодо відновлення відбудови. Коштів все ж багато немає, тому в будь-якій незрозумілій ситуації давайте візьмемо кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Тут ще один дуже такий цікавий е, момент, тому що е, ця постанова, її ухвалили перед набранням чинності закону про компенсації за зруйноване е, і пошкоджене житло. І логічно виглядає на те, що це єВідновлення, це частина цього процесу компенсації пошкодженого житла. Але насправді в постанові немає посилання на закон. Тому е, логічно виглядає, що начебто цей закон вже почали виконувати, але насправді мені не цілком зрозуміло, тому що посиланням на закон в постанові мало бути, а його немає. Тому, можливо, нас чекає ще якась компенсація за е, пошкоджене житло, я не знаю.
Дуже дивна історія. А тут ти згадала про вакцинаційну тисячу, і в далекому дві тисячі двадцять першому році ми з Назаром сиділи в цій кімнаті і обговорювали в подкасті, власне, цю Вовину тисячу, так звану, яку давали вакцинованим українцям. Назар тоді критикував це рішення, я запитала в нього, брати чи не брати цю тисячу, якщо вже її виділили.
Так само я спитаю зараз у тебе, от умовно ми сидимо, критикуємо зараз це рішення, нас слухає якийсь свідомий громадянин, в якого там снарядом побило вікно в будинку, і він думає, брати чи не брати компенсацію, чи не зраджу я Україну, якщо я це зроблю. Що ми можемо відповісти?
Звісно, що компенсацію потрібно брати, і звісно, що потрібно користуватися цією можливістю, тому що ми маємо розуміти, що рівень доходів українців дуже сильно впав через війну і через економічні проблеми, і, і якщо держава виділила на це кошти, то громадяни обов'язково мають скористатися цією опцією через Дію, і так, якщо <laughs> їхнє житло буде повторно знищене, нехай вони, ну, подають заявку. В жодному випадку не треба перекладати на громадян відповідальність за те, що це рішення не цілком стратегічно продумати. І, ну, кожен насправді хоче відновити свою домівку і нормально жити, і абсолютно нормально користуватися тими грішми. Тут просто питання в тому, що держава має бачити проблему глобальніше, а до людей жодних питань не може бути.
Тобто ми мусимо сподіватися, що в державному апараті мають сидіти навчені люди, які мали би наперед про то все подумати.
Це було б чудово, але не завжди так є.
Ще раз хочу наголосити, що це рішення стосується саме пошкодженого, а не зруйнованого майна, і двадцять другого травня набув чинності закон про компенсації про пошкоджене і зруйноване майно. Давай пригадаємо, що саме змінилося з цього моменту.
Я вже тобі розповідала, що в постанові насправді немає посилання на закон, і що у нас є паралельно закон, паралельно постанова з одного ж питання. Водночас нас уряд запустив експериментальне відновлення шести населених пунктів. Ми з тобою це обговорювали. І в мене таке враження, що влада просто займається штампуванням нормативно-правових актів замість того, щоб зробити єдину програму. І ми насправді критикуємо ці рішення неспроста, бо в нас люди виїжджають. Держава начхала на те, щоб забезпечити нормальні умови життя, а в умовах воєнного стану з обмеженнями медіа виглядає, що хтось просто збирається красти. Коли в державі відбувається процес без чітко визначеного результату, там будуть красти. Просто питання в масштабі.
До речі, щодо фінансової сторони питання, так, авторка цього закону Олена Шуляк в ефірі телеканалу «Рада» коментує ситуацію.
На сьогодні в Україні вже є джерела фінансування. А, ну, по-перше, це перші сімнадцять мільярдів гривень, які були арештовані у російських доньок таких банків, як Сбербанк Росії, наприклад. Зараз ми на дві тисячі двадцять третій рік запланували, що у фонді ліквідації наслідків буде більше, ніж п'ятдесят два мільярди гривень, саме для того, щоб надавати компенсацію. Розраховуємо, що прибуток Національного банку, а це більше, ніж тридцять мільярдів гривень, також буде використаний для того, щоб надавати можливість людям отримувати домівки. Ну і чекаємо допомогу наших міжнародних партнерів. До речі, Світовий банк буде допомагати з програмою «єВідновлення» для того, щоб люди швидко могли робити ремонти в своїх домівках.
І ці слова звучать дуже оптимістично. Оксано, чи поділяєш ти цей оптимізм?
Звісно, що не поділяю. Ти вже зрозуміла, що в питаннях відбудови відновлення я дуже рідко поділяю оптимізм влади. Якщо є арештовані кошти, які ми можемо використати на потреби армії, то їх треба використовувати на потреби армії. Перше наше завдання – це перемогти. Нам треба гроші на зброю, на медикаменти, на підтримку мотивації військовослужбовців. Тут я говорю про виплати військовим. І фронт, давай будемо чесні, півтори року не може триматися на патріотизмі. Люди віддають, в принципі, все, що вони мали, а ми в них там забираємо гроші, на які вони насправді заслуговують. Але водночас ми говоримо про відбудову, ми говоримо про великі інфраструктурні проєкти. І знову ж таки, в чому ризик цих інфраструктурних проєктів зараз? Вони можуть бути знищені. І водночас ми не знаємо, коли закінчиться війна, чи через кілька місяців, чи через кілька років. А політики ведуть себе так, начебто вже ми все перемогли, і вони готуються просто до виборів.